А що у мене змінилося і що сталося? Я прийшла на курс, будучи звичайним вчителем і розуміючи, що так більше не можна, і потрібно в своєму житті щось змінюватися. Перше, на що я йшла, це те, щоб в результаті вийти на репетиторство, тому що раніше я чомусь, ну, особливо репетиторство, як можливість працювати, заробляти, так, не розглядала. Почала репетиторство безпосередньо в минулому році, у мене було три учня, які дали мені ось цю віху, цей поштовх того, що я це можу робити. Плюс пані Ірина виявилася такою масивною підтримкою мені на початку цього року, коли я ще більше переконалася в тому, що це мені під силу. Починала працювати з пані Іриною, я, маючи голу сторінку вільну, яка колись була у мене заведена, де нічого абсолютно не було. А в мене скільки було? Там двоє чи троє підписників, на сьогоднішній день у мене двісті шістдесят. Це був серпень.
Супер.
Там не було нічого, абсолютно, там якісь привітання, якісь картинки, які я потім заархівувала, відправила в архів, але починала все абсолютно з нуля. Ми з пані Іриною прийняли таке рішення, що особисту сторінку ми залишаємо, беремо чисту нову і працюємо з нею. На сьогоднішній день я знаю конкретно і вперше в житті не дозволяю підвищувати на себе голос. І завтра тримайте за мене кулачки, у мене буде серйозна розмова з заучем, яка сьогодні намагалась на, не, на мене рипнути, але я при своїй дитині себе стримала, бо це зауч її навчального закладу, де вона навчається.
Угу.
Буду розмовляти з нею особисто. Сьогодні я маю повністю забитий графік репетиторства. На превеликий жаль, навіть змушена відмовляти дітям, бо я просто фізично не можу вставити, у мене нема куди вставити. Але скажу, знаєте, ще одною такою, одним сигналом, що потрібно звільнятися, це була вчорашня смс-ка з заробітною платою. А, при тому, що я ще була три, три шістсот, мені вчора прийшла зарплата.
Про це скажіть.
Це я була тиждень на лікарняному, і в мене ще його вирахували вже, три шістсот. До мене заходить в кімнату чоловік і питає, а ти чого плачеш? А в мене просто я відкрила смс-ку, і в мене самовільно текли сльози. Я собі задала питання, заради чого ти там сидиш? Що тебе там тримає? Діти, ну, вони ніколи тобі вдячні не будуть, що ти на, а, покладеш там своє здоров'я.
Супер.
Е, моя сторінка для мене, я зараз активно Інстаграм, чесно скажу, не веду, тому <laughs> що я не маю куди брати дітей, я просто нагадую про себе, показую, що я є, що я навчаюся, що я щось роблю, та, що я е, самовдосконалюся. Е, дуже цікавий нюанс, що я замітила, у мене Інстаграм-сторінка підв'язана під Фейсбук.
де у мене у підписниках є мій директор, і він чітко відслідковує всі мої пости, всі мої сторіс, де я викладаю свої навчання, які не пов'язані з державною освітою і підвищенням <laughs> кваліфікації.
Супер.
Так. Що ще? На сьогоднішній день я впевнена людина, яка чітко розуміє, що на школі життя не закінчується, що без школи я можу саме, сама себе забезпечувати. Чесно скажу, в мене в планах відкривати, дай Боже, власну репетиторську онлайн-школу.
Супер. Супер, це дуже круто.
Я над цим зараз буду працювати і починаю працювати, пані Ірина говорила, над власним онлайн-курсом по підготовці до ен ем те.
Супер, так.
Зараз я розробляю структуру, в мене вже є бачення того, підключаю власну доньку для оформлення. Мама вкладала гроші недаремно, тепер потрібно мати власні зиски. Тому підключаю доньку в тих моментах, де мені треба технічних, до її допомога.
Так.
І я думаю, що я зараз підведу все під звільнення, і тоді з чистою душею я насяду на свою сторінку в Інстаграм, тоді підключатиму Тікток, Фейсбук у мене функціонує паралельно з Інстаграмом, там про мене знають, чують. І я думаю, що пані Ірино, я скоро до вас прийду теж на віп тариф.
Супер. <laughs> Дуже круто.
Можливо, дійсно, чесно кажу, я,
Я вам зараз запропоную щось ліпше, як ВІП. Чекайте, чекайте. <laughs>
я, ви знаєте, я дуже сильно хочу, у мене ще є ідея, от я дивлюся, наскільки страждають наші колеги від тих державних е, курсів підвищення кваліфікації, де нема ніякого зиску, ніякого зиску абсолютно нема.
Хай бавиться, це нормально.
І я дійсно хочу мати власний курс для вчителів підвищення кваліфікації, навіть в межах е, своєї місцевості, щоб люди дійсно мали якийсь із того толк.